11 вересня військові Російської Федерації поцілили по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом. Унаслідок в низці регіонів України, зокрема й на Полтавщині, зникло електропостачання.
Вчора в інших областях ракетних ударів зазнали підприємства теплопостачання та теплогенерації, підстанції. Це привело для того, що змінилася ситуація в мережах і були перепади з напруженням. Зработала система безпеки в мережах, і протягом 2 годин електропостачання було відновлено по всій території області.
Після нічних перебоїв із електричною енергією в полтавців почала зникати вода у кранах. Щоб виправити ситуацію, були задіяні резервні потужності та резервне обладнання, розповіла речниця Полтававодоканалу Ірина Філоненко. Водопостачання відновили, проте на самому підприємстві роботи ще тривають.
Аварійно-відновлювальні роботи ще тривають, адже через гаряче відімкнення електронасосів частково вийшло з ладу обладнання телеметрії, частково вийшло з ладу обладнання у шафах керування насосно-силовим устаткуванням.
Через перепад напруги постраждали й тролейбуси, які перебували на маршрутах. Проте водії спрацювали вчасно, самотужки локалізувавши загорання вогнегасниками, повідомив керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
Було загорання на двох машинах – 117, 135. Водії застосували штатні вогнегасники, локалізували це возгорання. Ці тролейбуси вчора заїхали в депо самостійно. 135-й сьогодні зранку виїхав на лінію о 5 годині, він працює згідно наряду графіку. 117-й вже готовий на даний час, перевірили.
А 12 вересня приблизно на половині території області був відсутній зв'язок та інтернет мобільного оператора «Лайфсел», повідомили на сайті Полтавської обласної військової адміністрації. Через перепади напруги вийшов із ладу регіональний вузол зв'язку цього оператора. В другій половині дня інтернет і зв'язок відновили.